16 грудня 1896 року у Києві народилася Варвара Чередниченко, письменниця, автор історичних романів та творів для дітей, перекладачка з осетинської та грузинської мов. Її перша книжечка для дошкільнят побачила світ ще до Першої світової війни. 1917 року з'являються брошури з методики дитячого дозвілля, «Захисток для селянських діток улітку» та «Дитяча хата». З 1919 року працювала в Полтавському губернському наркоматі освіти. 1923 року, після перенесеної операції та ускладнень, Варвара Чередниченко полишила службу і суцільно віддалася творчості. Декілька років змушена була писати, лежачи в ліжку. За цей час вона написала жіночі розповіді, п'єсу «Артистка без ролі», казки. Входила до літературного об'єднання «Плуг». Вийшла заміж за осетинського письменника Чермена Бегизова і 1928 року разом з чоловіком поїхала на Кавказ. Через 10 років повернулася в Україну. У доробку Варвари Чередниченко дослідження про Архипа Тесленка, Тараса Шевченка, Лесю Українку та Ольгу Кобилянську. Історичний роман «Фастів» про Семена Палія, оповідання «Я щаслива Валентина». Критики звинуватили її в хуторянстві та козацькій романтиці. Померла у квітні 1949 року в Києві.